Вони ситі та в новому обмундируванні. Це про черкаських батальйонівців, що нині охороняють південний кордон країни. Форменним одягом і військовим оснащенням їм підсобили місцеві бізнесмени. Усе добро бійцям особисто відвіз очільник області. Детальніше Олена Берестенко.
На Одеському плацу бійці Черкаського тербатальйону приймають гостей із батьківщини. Ті не з порожніми руками. Підмогу черкаським батальйонівцям привіз особисто очільник області. За меценатів черкаські підприємці.
Сьогодні до батальйону привезли шістдесят шість бронежилетів, шістдесят п'ять шоломів кевларових.
А ще спальні мішки, біноклі, прилади нічного бачення та джі пі ес-навігатори. Обмундирування тут найвищого шостого класу іноземного виробництва, каже обласний керманич. Перевіряв особисто.
Були закуплені отакі от шоломи, от, сучасні шоломи виробництва Німеччина. І е, отакі бронежилети – це виробництво Чехії.
Поповнюють не лише військові, а й продовольчі запаси. У тутешніх засіках тепер і сало, і консерви. Бійці ситі, в хорошому гуморі та готові до оборони, звітує начальство.
Батальйон після отримання бойового злагодження, бойового наказу буде виконувати завдання, які безпосередньо будуть вказані міністром оборони України.
Наразі черкащани несуть варту на південних кордонах України. Їх тут чотири сотні. Та за потреби кожен із військових готовий вирушити на схід, звітує командир. Декілька бійців уже попросились у гарячі точки. Олена Берестенко, ВІККА Новини.